Я вітаю вас, дорогі друзі, кожного глядача YouTube-каналу Myroslav Solonar. Як ви вже зрозуміли, з нами сьогодні Арман Цибульський, екстрасенс. Пане Армане, ми вас раді бачити увечері чотирнадцятого січня.
Навзаєм, я рад вас бачити, всіх вітаю, всіх доброго вечора, спокійної ночі.
Це саме так, оце точно, це нам всім цього дуже-дуже треба. Пане Армане, до вас є тут сьогодні кілька питань. Я пропоную, давайте почати із того, що про що зараз взагалі всі говорять, про заяви е, дивні дуже і божевільні е, помічника Путіна Патрушева. Е, Він сказав, що Україна е, припинить своє існування в двадцять п'ятому році. Ну, трошки божевільна людина, може не трошки, може дуже.
Мгм.
Давайте ми подивимося, що він мав на увазі під цими словами і чого взагалі очікувати, да, від, від, від Росії в двадцять п'ятому році.
А, насправді, божевільна людина, я б не сказав, що божевільна, і я би, напевно, розцінював е, ці висказування як такі маніпуляції напередодні перемовин, е, які відносяться до того, що о, деякі люди е, в Росії хочуть йти до кінця, і оточення Путіна також м, ставлять перед собою набагато божевільні цілі, напевно. А, і е, ось це знак того, що е, дійсно готуються перемовини і між Західом та Росією щодо припинення, припинення вогню. Тобто я не можу сказати, що це божевільна заява, це розраховано і спеціально зроблено для того, щоб а, виявити деякі думки. Наприклад, як у Медведєв, Медведєв, ну, ви ж знаєте, як він постійно о, може випалювати якісь божевільні, на перший погляд, речі. Але це також робиться не просто так, що він якби говорить те, що йому прийде по п'яні, вона спаде на думку. Ні, це також е, розраховано. І такий, така персона потрібна для того, щоб е, сформувати загальну, загальну картину для Західу. І Патрушев також її підкріплює, що е, ось деякі впливові особи розраховують на те, що України взагалі не буде. Ну, ви ж розумієте, я розумію, і навіть, ну, мені здається, що навіть це не екстрасенсорне відчуття, що цього вже не має бути.
Цього не буде. Україна є, буде, і Україна вже відвоювала своє місце. Але зараз буде е, розмова, перемовини про її кордони на даний час. Що стосується, ну, не буду забігати вперед, вас послухаю ваше запитання.
А, да. Наступне, дивіться, питання, от, ну, хорошо, він каже за цей двадцять п'ятий рік, а давайте ми його так розглянемо, в такому ключі. А взагалі двадцять п'ятий рік для нас, для Росії, для кого він буде краще?
Ну, краще не можна говорити, ви ж розумієте, що це дуже абстрактно краще.
Ну, я розумію цю абстрактність слова.
Не, ні для нас, ані для Росії цей рік вже не буде добрим, тому що дуже погано вже сталося за останні роки. Але Росія зараз в кутку. Їй вже не вийти з цього кута без, якби, на, в той же стан, на ті ж позиції, що були до початку війни. І, е, а ми вже відвоювали, як я сказав, е, своє місце. І я впевнений в тому, що в будь-якому випадку, якщо, коли, точніше, війна зупиниться, ми будемо в кращому стані, бо ми знайшли те, чого шукали багато-багато-багато років.
Тобто ви натякаєте, що ми знайшли себе, пане Армане, я правильно розумію?
Так, і, мабуть, навіть не в останній термін там після розпаду ес ер ес ер, а навіть за сто років і більше. Це глобальний е, крок для України, і ось коли це закінчиться, війна, я маю на увазі, е, звичайно, будуть залишатись, залишатися ще якісь питання, але і вони будуть вирішені з, згодом в нашу, в нашу пользу, на нашу користь, я маю на увазі.
А ще він... Угу. От дивіться, ще він, до речі, додав, що переговори щодо України повинні йти тільки нібито між Москвою і Вашингтоном, без участі західних країн. Як ви бачите, чи будуть насправді ці переговори лише між Америкою та Росією щодо України?
Ну, звичайно, це, цього не може бути, бо е, взагалі демократичне суспільство вирішує все е, гур, гуртом, да, як кажуть. І м, І це правильно. Це не автократичні країни, коли е, е, Захід – це союз, це спілка е, країн. Коли, е, в, коли беруть до уваги е, думки кожної, е, інтереси кожної е, країни. І е, цього не може бути, звичайно, а, але це знов-таки це такий, ну, як випад до того, що о, о, основну думку будуть висловлювати е, США і Росія, але навіть не Росія. Але вирішувати будуть е, Сполучені Штати і Китай, а не Росія. <laughs> Росія також не є основним граком на цій е, сцені.
Ну, бо Росія – це сировинний придаток Китаю. Причому про це говорять самі російські експерти, ну, які спеціалізуються на темі Китаю. Тобто це я не видумав ці слова. Там же ж основний зараз товаропотік з Китаю е, в Росії.
Правильно? Правильно. Ну, я, я дуже довго вже висловлюю свою думку того, що з початком цієї війни почалася Третя мирова, світова, і, і зараз вирішується, що, що відбувається. Як Путін каже, що він намагається зробити цей світ многополярним, да, це як він каже, але насправді відбувається об'єднання світу на дві е, такі половини.
Ага.
І це, цей мір е, стає біполярним, а не многополярним. І е, ось я про що? Про те, що е, Китай долу-, намагається, е, тобто навіть не Китай, а м, азіатська половина світу намагається долучити і зараз, коли відбувається цей м, перерозподіл сил, е, намагається відібрати свої е, шматки, е, Захід намагається відібрати свої шматки. Ось ці кордони, вони так якби зараз визначаються. І е, дійсно Китай вже свої клешні запустив е, в Росію, і це в першу чергу можна побачити економічне.
Да, і, до речі, я тут добавлю, пане Армане, що там мало того, що це найбільший товаропотік саме з Китаю, але саме китайських товарів більше в Росії, да, ніж російських в Китаї. От в чому справа. Тобто в них засилля всього китайського.
Ну,
<laughs>
дійсно так. І я про це знаю не понаслишки, дійсно так. Все зараз, все китайське, і, і, до речі, не всі з цього задоволені.
А, так, ну тема не дуже така приємна, але ну, навіть уже скандальна, скажімо так, да? Про це зараз також говорять всі, і це давайте ми це також піднімемо. Е, те, що Зеленського закликають знижити, знизити призовний вік в Україні, так, до вісімнадцяти років, це вже, ну, всі про це говорять абсолютно. Хочеться просто почути тут вашу думку, да, з цього приводу. Е, чи буде взагалі зниження мобілізаційного віку в країні, як ви взагалі це бачите? Давайте так для початку. Для чого це закидається, до речі, Заходом, самим же Трампом і також Байденом, в тому числі?
Ну, справа в тому, що дійсно проблема в тому, що не вистачає людей. Ось, ось і все. І зараз є зброя, зараз багато чого є, і це не може використовуватися повноцінно, бо не вистачає людей. І Зеленський розуміє, що цьому буде кінець, я так відчуваю скоріше, що буде цьому кінець, і він дійсно не бажає, щоб ось це покоління молоде, зовсім молоде, зараз було якби травмовано. І, але я бачу, що будуть тут прям, я сумніваюся, я, я дійсно з цього питання сам розмірковував, бо, бо воно важливе. А, і ось я бачу, відчуваю, що це якби прямо наприкінці воєнних дій буде. Якби от вже буде прийнято рішення до зниження мобілізаційного віку, але не до вісімнадцяти, тобто вище. Зеленський буде опиратися до останку. До останку.
Угу.
І, і якби це майже не пригодиться, ну, не, не вийде того, що якби приймуть, мабуть, приймуть ось цей закон, Але е, не буде цього призиву.
Я зрозумів, не знадобиться.
Ось як то так. Прям бачу, що на кор-, на кордоні це питання вирішиться, коли вже не буде в цьому о, потреби.
От потреба такої.
Да.
Все-таки дивіться, давайте от таку версію розглянемо. От про це пишуть нам багато наші глядачі в коментарях і просять розглянути, а чи може взагалі бути такий варіант розвитку подій, що от з одного боку Трамп, да, він там закликає, що треба знизити призовний вік в Україні, оскільки е, потрібно більше солдат, потрібно, е, щоб там була більш сильна переговорна позиція в нас з Росією. Але чи не може бути тут, що Трамп хитрий жук, вибачте, що він закликає цим самим Зеленського для того, щоб українці повстали проти нашого президента, щоб, знаєте, щоб це от таке от було, ну, ще більше оцього от такого скандалу, цих мітингів, щоб відбувалося. Тобто, що Трамп не хоче, щоб Зеленський був далі президентом. От може бути така версія? Вона виглядає зараз, ну, така, знаєте, конспірологія чуть-чуть.
А, ні, це не, неправда, бо в першу чергу, ну, якщо повстануть люди, а ті люди, які зараз е, на, знаходяться на, е, в армії, вони як будуть до цього відноситися? Звичайно, е, вони згодні на те, що вони дуже довго воюють, вони втомилися, їм потрібна ротація, і це дуже багато парней, хлопців, ем, які очікують на це, що їх хтось зможе підмінити. Е, ну добре, е, хтось буде з цим незадоволений, але багато хто це підтримує. Е, це в першу чергу. Е, інше питання, що стосується Зеленського і Трампа. Е, я не бачу, що Трамп дійсно проти Зеленського. Зеленський виконує свої, свою роль у цьому світі добре. І він дійсно працює. А хто? Хто б навіть хто б це мог, міг зробити? Ось всі ці роки він дійсно не від, не відпочиває, намагається досягти е, тієї цілі, що, ну, ну, я бачу так. До, е, до останнього він буде триматися. І е, для чого Трампу його скидувати? Е, дійсно, коли закінчиться війна, ось тут вже буде е, Велике питання, чи потрібен Зеленський? Але я навіть після цього бачу, що будуть вибори, коли це закінчиться, і що він знов буде на політичній арені, і він буде впливати. І навіть я більше скажу, він буде знов президент в мирний час.
А, цієї ночі було весело на території Росії, була гаряча нічка, Україна атакувала багато їхніх областей, да, наші Збройні сили. Ну, там багато населених пунктів, там це Казань, Тульська область, Енгельс, Ростовщина, Тамбовщина, Воронеж, Орловська область, словом, знаєте, такий от величезний перелік. І е, питали люди на черзі Москва? Як? Ви, взагалі, які у вас думки? Кремль, попадуть по Кремлю?
Ну, в першу чергу, ось це, ця атака, так, була не для того, щоб йти далі.
Чи не про це треба думати?
Ця атака була для того, щоб напружити ситуацію, де підштовхнути Росію до, до, до прийняття таких рішень, які будуть нам більше підходити. І це було правильно зроблено, і навіть це не від Зеленського відходить, а з боку Заходу, бо м, вони показують, що якщо ви не погодитеся, бо перед тим були знаки того, що якби Росія не хоче е, приймати е, умови Заходу. І е, вони, до речі, також були від таких, не від Путіна, а від сторонніх ем, особ. І далі. А, і зараз вони якби показують, що ви можете приймати рішення, але якщо ви відмовляєтеся від е, угоди, наступ буде вже конкретним, і це буде дійсний рух, і ми можемо дати все, і до вас, до Москви дійдемо. Ось е, для цього це робилося, в першу чергу. Ну і, звичайно, щоб знищити <laughs> деякі бази
Угу.
і перерізати ці шляхи постачання зброї та смазочних речовин.
Ви знаєте, є там дуже часто в соцмережах показують відео, ну, воно зроблено нейромережею, це правда, але там, де горить Кремль, все так, знаєте, палає, і там Путін такий біжить з чемоданчиком своїм, в нього там все розлітається з того чемоданчика, він такий потний весь витирається, довкола все так палає. А може такий бути сценарій, чи це фантастика?
Зовсім не фантастика, я цей сценарій, а, але без Путіна, ну, я цей сценарій бачив вже дуже-дуже давно. І е, у мене це навіть зафіксовано, я писав в своїй книзі з, зі своєю дружиною, коли ми писали. Там був такий сценарій у дві тисячі шістнадцятому році, що буде велика війна і що вона окінчиться тим, що буде палати Москва.
Угу. О, це ще коли?
І я знаю, що це буде. І я знаю, що Путін помре наприкінці війни. Але кінець війни в Україні – це не кінець війни.
Так що буде, як, знаєте, в тій пісні е, Ленінграда, здається, Москва згоріла, і Путін, і Собчак.
<laughs> Ну, да, Путін помре раніше. <clears throat> Але дійсно буде, і вже навіть було таке, коли безпілотники долітали до Москви, але ще будуть і ракети.
А, а, і ще одне питання давайте піднімемо сьогодні. Зеленський запропонував продовжити дію воєнного стану загальної мобілізації в Україні до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Чи ви бачите, що буде увесь двадцять п'ятий рік воєнний стан у нас? Чи може десь його вже скасують? Може не всюди скасують, може десь частково.
В другій половині скасують.
В другій половині.
Бо я, бо я очікую окінчення воєнних дій влітку, і я від цього не відмовляюсь вже три роки, <laughs> напевно, десь, як я говорив до спочатку, на перших місяцях початку війни, що війна буде тривати три-чотири роки, ось і виходить три з половиною. Зараз я вже можу більше упевнитися в строках, і я гадаю, що це буде влітку. Можу помилятися, звичайно, але це моя особиста думка. І З- Тобто після окінчення, мабуть, в осені. А, але я хочу, м, напевно, м, підкреслити те, що я, ну, от, строки — це не, не моя сильна е, сторона.
Угу.
І я, я бачу більше образи, і е, ці образи буває важко прив'язати, бо можу помилятися трошки. Трохи я маю на увазі.
Хай там як.
Але е, події, м, з- от, м, певно, відбуваються дуже часто, що я говорю, так відбувається.
Хай, хай там як, Армане. Сподіваємося на краще. Як написала наша глядачка, що Армане, ви супер, дай Бог, щоб Патрушев збрехав. Ну, таке, побрехеньки, да, трошки таке. Для свого народу.
Я взагалі це не приймаю як щ- якусь серйозну заяву, бо це дійсно маніпуляція. Ну, до цього не треба відноситися серйозно.
Да, люди, не сприймайте це серйозно. Дякую вам, пане Армане. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був Арман Цибульський, екстрасенс. Я залишаю посилання на соцмережі, YouTube-канал пана Армана в описі під цим відео. Тому, будь ласка, друзі, долучаємося. Всім всього хорошого і будьте мені здорові та щасливі. Пока.
Всім до побачення.